Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе.
Гідності і свободи окроплений кров'ю, не окроплений, залитий кров'ю героїв. Їх палили, гнали, били, рвали і стріляли, кров лилася на майдані, смерть страшна гуляла.
Бо гідності революцію герої творили, волю свою й незалежність вони боронили.
Бій жорстокий, бій за неньку мужнього народу, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Сльози болю, сльози смутку, свічі і лампади, квіти, море, і бруківці, й криваві троянди.
Із лампадок вже горить тризуб України, це як символ, це як факел боротьбі єдиній.
Любов туга, журба, пам'ять, світла пам'ять, вічна у серцях і в душах наших житиме довічно.
І герої України, Небесна Сотня, не загинули, злетіли в голубінь небесну.
Солить снігом і дощі яффаївські, студить вітер щоки. Не серця, скажеш, друже, будемо стояти, будемо стояти до кінця.
Наша батьківщина, Україна, а її оплутає біда, її доля, мов гірка калина, пред, предковічна й зовсім молода.
Усміхнулось молоде обличчя, на щоці сніжинка розтає, так майдан національно звичним символом країни постає.
Наша батьківщина Україна крізь віки у нетрищах століть не схиляла голову й коліна, на майдані гордою стоїть.
Разом ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння святого зерна, розв'яжемо важливі всі справи.
Пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям. Останній раз, як мати, пригорни чоло високе в обрамку волосся.
Небесній сотні шана і молитва за чисті душі, що злетіли з неба, їм шляхом високий Боже освіти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
З Днем Гідності та Свободи! Моя Україна встала з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн, відродиться під час руїн. Слава Україні!
Героям слава! Небесна сотня, то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідна, свою дитину.
З Днем Гідності і Свободи, моя Україно!